Красуні, привіт! З вами проєкт «Є розмова» від EVA Blog і я його головна редакторка Проскура Світлана. А це означає, що вас чекає нова історія з серії «Жінки під час війни». Новий цикл виходить за підтримки бренду засобів жіночої гігієни Lingery, який можна ексклюзивно придбати в лінії магазинів EVA. Наша нова героїня Маргарита Рівчаченко, що на собі перевірила, які якості необхідні парамедикам ЗСУ, а зараз є пресофіцером. І наше перше традиційне питання – хто така Маргарита Рівчаченко?
Ну, по-перше, це, мабуть, військовослужбовиця, по-друге, жінка, і, по-третє, піксельна фея, як мене називають підписники.
У вас досить цікавий шлях зі сфери журналістики в парамедики, потім в пресофіцери ЗСУ. Розкажіть про свій шлях з 24 лютого.
24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, я пішла до військкомату і там вже одразу приєдналася до територіальної оборони. Через те, що в перші дні війни, в принципі, не потрібні були пресофіцери, і моя основна спеціальність не була затребувана, то мене взяли як парамедика. Після того, як ситуація трошки стабілізувалася, мене запросили стати пресофіцером, адже це більш моя спеціальність, і з тим бекграундом, який був в мене в цивільному житті, з тими знайомствами і з тим розумінням ситуації в медіа, я тут корисніша, ніж парамедик в Києві, вже війни немає. Зараз я активно їжджу по лінії зіткнення, по нульовій лінії на Харківщині. Працюю з журналістами, працюю з різними підрозділами, намагаюся допомогти знайти той баланс між нічого не можна показувати і розказати історії людей, які дійсно цього варті.
Які знання та навички були необхідні, щоб вас взяли в парамедики? Чому навчили прямо на місці, коли ви в ТРО записались?
Ну, потрібно було знання першої домедичної допомоги і, в принципі, все на той час, на перші дні. Далі я навчалася у протоколів TCCC, March, в американських ще інструкторів, а плюс була військова підготовка, вогнева підготовка. От, і таким чином вже стала як то кажуть, більш військовою, ніж цивільною.
Що входить в повсякденні обов'язки парамедика?
В залежності від ситуації, яка складається, в якому ти підрозділі служиш, це може бути декілька варіантів. Перший – це в основному ти працюєш як медсестра-терапевт в такому лайт-варіанті, тобто застуди, якісь набряки, поранення, незрозумілі там стани, да, коли треба вияснити, що з людиною відбувається. От, і перша невідкладна медична допомога. Якщо це вже ми знаходимося в зоні бойових дій, то це додається до цього ще й поранення осколкові, мінно-вибухові, вогнепальні, і також допомога якщо це парамедик, який працює на евакуації, то це евакуація поранених і доставка їх до лікарні.
Парамедику потрібно володіти зброєю?
Військовослужбовцям необхідно володіти зброєю.
Як допомогти бійцю, який в 2 рази більше, ніж важить дівчина-парамедик?
Насправді є купа пристосувань і певних захватів, як ти можеш взяти людину, як ти можеш допомогти. І якщо це йде обстріл, то ти ж не біжиш з ним там на витягнутих руках, ти тягнеш це, є ноші для цього, є для цього, ти можеш навчити інших людей. То я, наприклад, викладала для своїх побратимів такмед, я якраз вчила, як можна, показувала на собі. Тобто я таскала, як ви кажете, для чоловіків більших за мене в 2 рази, з БК, зі зброєю, показувала, як це можна зробити. Якби, ну, словами тут не описати, треба показувати. Але так, є базові принципи, їх навчають на всіх курсах. То це навпаки, коли ти маленька юрка в'юнка, тобі зручніше інколи робити деякі маніпуляції.
Чи правда, що наші парамедики, коли знаходять бійців непритомними, що вони звертаються до них українською мовою? Чи це такий міф, який там часто розповідають у Тіктоці?
Правда, ну, по-перше, ми там у війську, навіть ті, хто російськомовні, наприклад, я теж була російськомовною, намагаємося розмовляти українською. По-друге, лише через мову ти можеш зрозуміти в перші секунди, хто перед тобою, ворог чи друг. Тому так, звісно, варто звертатися українською.
Які у вас обов'язки зараз?
Твоя задача пояснити людині, яка просто перекладає те, <laughs> де вони працюють, що це зона бойових дій і що я не вожу в прес-тури, там, де, типу, от подивіться, воно там стоїть. Ні, ми їдемо на реальну бойову роботу. От, і тому дуже-дуже багато часу йде на пояснення. Тому що багато медіа не розуміють, що війна – це не іграшки, тут не весело, тут небезпечно, і це дуже нелегко. Якщо їм випала нагода щось познімати, ну, це дійсно важка робота і підготовка і самих підрозділів в тому числі, тому що наша перша задача – це забезпечити безпеку наших військових, до яких їдуть журналісти, і тих самих журналістів на позиціях.
Ви поєднуєте, так би мовити, реальний бойовий фронт з інформаційним. Як вважаєте, чому так важливо висвітлювати, як саме воює Україна?
Наша задача зробити так, щоб кожна людина, якщо вона десь в Австралії, в США, не знаю, в Індонезії, дивилася новини і відчувала спорідненість і розуміння, що тут відбувається, що це не війна за територію, це війна за існування нашої нації, за існування України як держави, існування українців як народу. От. І от саме тому дуже важливо працювати саме не тільки з українськими, але й з іноземними ЗМІ і намагатися, якщо є така можливість, їхньою мовою, да, ну або хоча б англійською, щоб тебе не перекладали і не змогли титрувати неправильно, да, і трактувати твої слова неправильно, говорити про війну. Я ще намагаюся це робити в своєму власному блозі, я веду Інстаграм, Твіттер і Фейсбук. Знаєте, є така проблема, яку я бачу, що дуже класно і дуже легко вірити в ефемерне ЗСУ, три великі красиві літери, які роблять наше життя кращим. Але насправді за цими трьома літерами є історія тисячів людей. І, наприклад, для того, щоб сьогодні прочитати там новини, там хороші новини з південного напрямку, там, ну, декілька сотень людей прочитали повідомлення, що їхній син помер. От, або що. Да? Тобто, ну, я бачу своєю задачею показувати більш людське обличчя Збройних сил України. Я бачу своєю задачею показувати Збройні сили України більш людяними, показувати людей в першу чергу і потім зброю. Тому що якою б класною не була зброя, якщо люди, які нею не вміють користуватися, вони не зможуть так ефективно нищити ворога. От. Так само, там, чому там цей ефект присутності тут, так ми можемо його скласти, зрозумівши, хто сидить перед тобою, що це там Іван, Петро, який сидить в окопах, от, це такі ж самі люди, які з тобою ходили ще там півроку тому, не знаю, в кінотеатр, в бар, а зараз ці люди там захищають свою країну. От, саме тому важливо показувати як в наших медіа, так і в міжнародних, і в соцмережах цю війну, якою б вона дивною, страшною не була.
Як довго психіка адаптується ось до цього постійного розуміння, що люди, з якими ти ось тільки-но розмовляєш, через там годину, секунду можуть померти? Як емоційно вдається з цим впоратись?
Ну, по-перше, <laughs> тут такий парадокс. Ти з одного боку жодним чином не звикаєш до цього, і кожна трагедія – це біль. А з іншого боку, я намагаюся, наприклад, не думати про це, що там деякі мої близькі можуть загинути, що я можу загинути. Ти просто живеш і вже постфактум сприймаєш цю інформацію. Складно було перші новини про перших знайомих двохсотих, трьохсотих. Далі це також сумно, але вже не викликає жаху і зцепеніння, тому що ти розумієш, ну да, це могло статися. От воно сталося. Даєш собі трохи часу погорювати і йдеш далі. Але це я кажу про знайомих. Да? Я не знаю, як би я реагувала, якби, не дай Бог, з моїми близькими сталося це, ті, які зараз на фронті. Тому складно сказати, ти ніколи до цього не будеш готовий.
Зараз стає все більше жінок, які йдуть у військові спеціальності. Як це – бути жінкою на війні?
Теж, знаєте, дуже двояко. Все залежить від жінки самої. Ти можеш бути або берегиня в погонах, окраса колективу і дівчинка, зачем тебе дали пістолет, от, а можеш бути таким самим, як то кажуть, солдатом і виконувати всі, всі, всі бойові накази класно на рівні з хлопцями. Я не можу казати там про інших, можу сказати про себе. Для мене бути жінкою на війні – це бути більш витривалою емоційно і фізично, ніж всі довкола. Бути готовою працювати в 2 рази більше, ніж чоловіки довкола, і працювати, щоб довести, що ти тут не просто дівчинка з пістолетом. Для мене це про те, що ти маєш в першу чергу сама про себе думати, тому що те, як ти виглядаєш, да, чи є в тебе теплі <laughs> речі, не знаю, чи вдягнена ти по погоді, чи помите в тебе волосся, і там, чи не виглядаєш ти як якась нечопара, це твої проблеми, твої особисті. І якщо можна прекрасно виглядати, якщо приділяти собі увагу. От. Так само там зі здоров'ям і так далі.
Чи траплялись у вас на службі ситуації, коли ваші вказівки ігнорувались через вік, стать або те, що ви з цивільних?
Звісно, постійно. Але знову ж таки, коли ти працюєш вдвічі більше, ніж всі інші, це дає свої плоди, ти отримуєш повагу, а потім вже з цього отримуєш, як то кажуть, свої дивіденди, і ти можеш вже трактувати свої умови. Але, да, бувало.
Що страшніше відчувається – артилерійські обстріли, чи все ж таки вибух ракет у Харкові? І чи взагалі це можливо якось порівнювати?
Ну, дивіться, це неможливо порівнювати через те, що, наприклад, ну, ракету ти не можеш передбачувати. Да, вона летить незрозуміло куди, незрозуміло коли. Коли ти знаходишся все ж таки на нулі, і ти розумієш, що тут працювала там ваша артилерія, значить, скоро буде контрбатарейна боротьба, і, скоріш за все, прилетить якась відповідь. От, ти хоч трошки, але розумієш, да, там ви міняєте позицію, дислокацію, там ще щось. От, в мене там було там, з останнього там, тижні три тому, там, я працювала на градах з журналістами, і в нас полетіла ответка ураганами, це було там десь в 500 метрах, от, нормально так оглушила, от, я тоді цілувала землю як могла. Ну, от, і це було найкраще взагалі рішення навчитися швидко <laughs> падати на землю. Я от нещодавно спілкувалася з тренерами військовими, в яких я була на вишколах. От, я кажу, що команду «Воздух» я тепер відпрацьовую найкраще за всіх. А обстріл – це страшно. Коли по тобі працює танк, це страшно. От. А ракета, ну, прилетить і прилетить. Тут ти вже не можеш нічого з цим зробити.
Як живе Харків зараз?
Ну, досить непогано, <laughs> якщо не брати до уваги, що щодня є ракетні обстріли, в основному це вночі, але зараз ну, важко. Важко поєднувати і розуміти, що, от, наприклад, там зараз працюють кав'ярні, якісь мами з дітками ходять по місту, там, а ввечері там в цей же будинок може потрапити ракета.
Як ви ставитесь до суперечок, які час від часу спалахують у соцмережах, які з них найбільше грають на руку ворогу та дестабілізують ситуацію в інформаційному фронті?
Дивіться, я скажу відверто, я <laughs> не відслідковую такі речі, тому що в мене просто немає на це часу, я в них не вступаю. Я, наприклад, їх просто ігнорую. Я намагаюся працювати в іншому напрямку, просто давати інший контент і іншу адекватну інформацію щодо того, що відбувається.
Наступний блок питань створений разом з нашим партнером брендом Lingery та пов'язаний з дуже жіночими та дуже практичними питаннями – інтимна гігієна в бойових умовах. Наскільки комфортно ділити побут з чоловіками?
Ну, мені, в принципі, було і є досить комфортно через те, що якось вдається знаходити спільну мову. Знову ж таки, повертаючись до питання, там, жінка в армії, ти маєш сама думати про те, щоб закупити собі серветки звичайні вологі, потім вологі для інтимної гігієни, щоб там інтимні <laughs> місця, як то кажуть, не залишати в бруді. Ти маєш піклуватися про те, що це тобі треба, якщо в тебе довге волосся, мити його там частіше. Значить, треба ще придумати, або як його чи заплітати, чи там сушити і так далі. От. А там якісь такі побутові речі, типу, не знаю, там храпу, <laughs> ти просто до цього звикаєш.
Що зручніше – тампони, прокладки чи, можливо, менструальні чаші?
Я не користуюсь менструальними чашами взагалі, от, тому не можу їх радити. От, мені, наприклад, комфортніше з прокладками, саме тому, що вони можуть бути довше, адже, ну, тампони ти маєш міняти 4, ну максимум 6 годин, це прям там, якщо зовсім критично. Я інколи тільки в машині можу провести 9 годин, плюс декілька годин зйомок. Тому, звісно, ну, прокладки для мене, наприклад, зручніші, от, і комфортніші. Кажу, можливо, дикі речі, але От в мене навіть, я якось виставила в Твіттері фоточку, яка стала вірусною, от, що я наліпила зранку патчі під очі, от, і кажу, що, ну, типу, жінка може бути красивою. Вони кажуть, от, якби ти там десь була в окопі, ти б не могла. Ну, типу, sorry, наліпити патч – це 3 секунди. Я так само закуповую там патчі, крема, серветки і все інше, там, коли в мене є ця можливість. Ну, і так само там з різними засобами гігієни. Знову ж таки, якщо в тебе є бажання, ну, ти знайдеш цей вихід, завжди можна взяти, береш пляшечку води, виливаєш собі і вмиваєш своє обличчя. Все. І ти вже молодець, чистенька і так далі.
Як вважаєте, в жіночій аптечці, коли жінка йде служити, що має бути обов'язково?
Ну, обов'язково це має бути, по-перше, ті пігулки, які ви п'єте завжди. Тобто, якщо ви знаєте, що ви їдете служити, якщо, не знаю, гіпотонік, гіпертонік, ще щось, у вас якісь алергії, всі ваші пігулки для вашого здоров'я мають бути. Я, наприклад, з собою вожу ще щось протизастудне завжди, плюс це пігулки від циститу, плюс це якщо ви приймаєте протизаплідні, це протизаплідні. Також це можуть бути різні свічки від молочниці. Краще їх теж закупити, тому що ти не знаєш, коли зараз тим паче холодно і ти можеш простужуватись, тому там пігулки від циститу, пігулки від молочниці мають бути обов'язково. Тому що про це зазвичай, ну, ніхто не думає, забуває, а це досить важлива штука. От, і, звісно ж, знеболююче саме те, яке підходить вам, коли болить голова, коли, не знаю, там на погоду змінюється і там коли йдуть критичні дні.
Якщо у ПМС або в критичні дні сильні болі, чи є можливість трошечки відлежатись, чи якщо там випадає якесь завдання і виїзд, то жодних поблажок бути не може і потрібно якісь лайфхаки використовувати, щоб якось полегшити свій стан?
Треба трошки розуміти, тут ти не належиш собі. Ще раз, особливо, якщо ти маєш важливі завдання. Ти спочатку виконуєш завдання, потім все інше. Тому думати про все заздалегідь. Буває, що можна там відлежатися, але ж це коли нема нічого, нема роботи.
Як особисто вас змінила війна?
Я стала жорсткішою, менш терпимою. І І витривалішою, причому в психологічному плані навіть більше. От, я була досить фізично підготовлена добре до цього, от, але морально-психологічно дуже сильно зміцнилася. Ну і плюс змінилося оточення, і воно якось викристалізувалося, стало кращим. І я тепер точно знаю, як знайти своїх людей.
Були ті, хто казали, нащо тобі йти служити, не треба цього робити, ти ж дівчинка, нащо ти це робиш?
Звісно, в основному це були чоловіки, які в перші дні війни повтікали. Моя родина і мої близькі, і мої подруги, мої хороші друзі, вони всі мене підтримали і підтримують зараз.
Як швидко вдається звикнути до обмеження свободи і до того, що маєш виконувати чиїсь накази?
Ніколи. Просто ніколи. Ти з цим можеш змиритися, але не звикнути.
Переносити відсутність можливості усамітнитись, наскільки це важко?
Буває, але це складно. В основному можна як навушники в уші і зануритись в телефон, в комп'ютер або в книжку. Мені це допомагає. От, ну і звісно, якщо там є от виїзд, я люблю, можна в машині там вімкнути свою музику і їхати, і радіти життю.
Ви згадали про книжки. Що б радили почитати з української літератури?
В мене навіть є цілий пост на цю тему, що варто прочитати. А якщо тільки починати, раджу Тигролови Багряного. З сучасного я би порадила таке легку книжку «Спитайте Мієчку». А також ще книжку, ой, забула, як називається. Також про неї писала, якраз про нашу війну від Катерини Бабкіної. От, можна прогуглити, дізнатися. Я, наприклад, зараз читаю декілька книжок паралельно. Це «Стоїцизм», це біографія Меттью МакКонахі, і перечитую ту ж Мієчку. От, і під кожен настрій я просто міняю книжки. Ще проблема того, коли ти в армії, ти рано випадаєш з того темпу, ритму інтелектуальної думки, яка в тебе була, і це досить важко.
Які лайфхаки боротьби зі стресом ви знайшли для себе під час служби? Або, можливо, вони були у вас раніше і ви їх зараз використовуєте?
Поговорити з близькими, це перше, поплакати, зануритися в себе, тобто почитати книжку, послухати музику.
Як вважаєте, українцям властивий досі ще комплекс меншовартості, чи він вже сучасною повісткою здвинутий і це більше не проблема?
Я думаю, що комплекс меншовартості нам ще довго треба буде з себе вибивати, але я бачу позитивні зсуви, тому що ми почали цінувати те, що ми вміємо, те, як ми вміємо, і це круто.
Що б ви могли побажати кожній жінці, яка прочитає або прослухає наше інтерв'ю? А це може бути якесь там побажання, девіз, напуття якесь маленьке.
Я б сказала, ніколи не зраджувати собі, а тримати стрій і бути собою в будь-яких умовах, де б ви не опинилися.
А що б ви сказали самій собі, якби мали змогу звернутися до себе рік назад?
Готуйся. Не знаю, насправді це неможливо передбачити.